Якби мені було потрібно знижувати вагу, я б не їв би мало, я б їв би багато, але більше низькокалорійної їжі. І мій би раціон не складався тільки із гречки, відвареної грудки і філе. Все, я б дуже різноманітно планував би свій день. До прикладу, рис зробив би з морепродуктами і овочевий салат. Повільні вуглеводи, білок, клітковина, низькокалорійна страва. Також їв би субпродукти, печінка, гречка і якісь овочі. Печінка взагалі дуже недооцінений продукт, містить багато білка, вітамінів, мінералів, дешева. І як для різноманіття білка ідеальний варіант. Далі поклав би квашену капусту, оселедець та картоплю. Ну прям така народна страва, інколи хочеться, а квашена капуста — відмінний пробіотик. Оселедець, білок, жирні кислоти, картопля, вуглеводи, повільний, низькокалорійний продукт. Ідеально. Да й пельмені їв би. А чому їх не можна їсти під час корекції ваги? Борошно — це в нас вуглеводи, м'ясо — це білок, якщо ще взяти курку, це низькожирний білок, додати туди йогурту, додати туди якихось овочів, буде дуже смачно і об'ємно. Да й сала інколи хочеться взяти картопельку, куряче філе, до прикладу, запекти, декілька шматочків сала і якийсь овочевий салат. Ну прям ідеальна комбінація. Знаєте що? Ці страви їдять учасниці програми перевтілення. Смачно, збалансовано і при цьому знижують вагу. Ну що ще потрібно? Хочеться цьому навчитись. За посиланням у шапці профілю запрошую до програми.